Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Гнів китайців зростає через реакцію чиновників на смертоносний наїзд автомобіля. Інцидент розкрив серйознішу проблему. Погляд на майбутню політику Трампа. В уряд набирають критиків Китаю. Обраний президент оголосив про кандидата на пост голови ЦРУ. Новий звіт проливає світло на транснаціональні репресії з боку влади Гонконгу, зокрема гоніння в цифровому просторі, які їхні наслідки за межами країни. Китайські громадяни обурені реакцією влади на смертельну ДТП, унаслідок якої загинуло 35 осіб. Чиновники прибрали квіти, які люди поклали біля місця трагедії, і видалили повідомлення про подію в соцмережах. Схоже, китайська влада діє за підручником, применшує масштаби катастрофи і замовчує проблему. Жодної прес-конференції, цензура в інтернеті та затримка інформації про кількість загиблих майже на добу.
No news conference, scrubbing online posts about the attack, and almost a day to announce the death toll.
Така реакція китайської влади на недавню смертельну ДТП.
This has been Chinese authorities' response to a fatal car accident.
Чоловік протаранив на автомобілі юрбу людей, унаслідок чого загинуло 35 осіб, понад 40 було травмовано.
Fatal car accident. A man drove a car into a crowd Monday, killing 35 and injuring over 40 people.
Машина врізалася в юрбу, багато загиблих.
Державні ЗМІ цей інцидент майже не висвітлюють.
NTD can't independently verify that number as Beijing has a record of covering up death tolls.
Багато людей незадоволені такою реакцією влади і залишають дописи в мережі.
There's little coverage of the incident by state media.
Однак цензори швидко їх видаляють.
Security guards took over the west side of the gate, blocking the site with metal barriers.
До місця подій несуть квіти та свічки, проте влада вночі їх прибирає.
Still, many kept dropping off fresh flowers.
Територію вже обгородили, але люди й далі приходять.
It was just a spontaneous feeling that I had when I came to lay the flowers.
Я вирішив прийти і покласти квіти спонтанно, хоча я не знав загиблих особисто, але таке відчуття, що я втратив своїх близьких.
Even though I didn't know them personally, it felt like those times when I had family members pass away in the past.
Мені знайоме це почуття, і я співчуваю.
So I kind of understand that feeling, and this is my feeling.
Local police have arrested the suspect, a 62-year-old who tried to stab himself following the attack.
Поліція арештувала 62-річного підозрюваного. Після нападу він намагався накласти на себе руки. Зараз він перебуває в лікарні.
He's in the hospital now.
Слідчі кажуть, що, ймовірно, він скоїв злочин через розлучення з дружиною.
Investigators say it seems he drove into the crowd out of anger over his divorce.
Це не поодинокий випадок.
This isn't a standalone incident.
Торік інший водій на БМВ врізався в натовп, убивши 6 людей.
Another driver rammed into a crowd last year in a BMW, killing at least 6 people.
Раніше цього року внаслідок нападу з ножем загинув школяр з Японії.
Earlier this year, a Japanese schoolboy was stabbed on his way to school, and 4 American college instructors were stabbed in a park in northeastern China.
У схожому інциденті у парку на північному сході Китаю вбили 4 викладачів американського коледжу. Шен Сює – канадська журналістка китайського походження.
Zhou Xue is a Chinese-Canadian journalist. She said the incident points to a bigger problem in society.
За її словами, цей інцидент вказує на більш серйозну соціальну проблему.
Similar incidents will erupt as the economy keeps going down.
Такі інциденти відбуватимуться дедалі частіше через спад в економіці.
More and more people are growing desperate about their future.
Усе більше людей не бачать майбутнього.
Plus, they might have encountered troubles in life, work, and in society, all while living under an extremely cruel authoritarian rule.
Вони можуть зіткнутися з проблемами в сім'ї, на роботі та в суспільстві. І все це за вкрай жорсткого авторитарного правління.
She added, this forms a negative cycle, as some will vent their anger and grievance on other innocent citizens or those who are weaker than
За її словами, деякі люди виплескують свій гнів і невдоволення на інших.
МЗС Китаю заявило, що серед постраждалих немає іноземців і що Китай – одна з найбезпечніших країн світу. Сі Цзіньпін закликав чиновників активно запобігати смертоносним інцидентам, а також забезпечувати соціальну стабільність. Термін «соціальна стабільність», який використовує влада, означає абсолютний контроль Пекіна над суспільством. Інцидент стався в місті, де проходить велике авіашоу, на якому Китай показав свій новий стелс-винищувач. Літак покликаний стати конкурентом американським аналогам. Трамп обрав сенатора Марко Рубіо своїм державним секретарем. Той стане головним радником президента із зовнішньої політики. У своїй заяві Рубіо сказав, що для нього довіра Трампа – величезна честь. Він додав, що домагатиметься миру через силу і ставитиме американські інтереси понад усе. Рубіо – давній критик Китаю. Пекін наклав на нього санкції і йому заборонено відвідувати країну. Рубіо вніс низку законопроєктів щодо протидії китайській компартії. Їхня мета – послабити контроль Китаю над найважливішими корисними копалинами, не давати змогу КНР ухилятися від американських мит і застосовувати санкції щодо тих, хто бере участь у вирізанні органів у прихильників Фалуньгун. Також його закони націлені на TikTok, китайську відеоплатформу, що стала популярною в США. Директор Інституту Китаю в Лондоні Стів Цан вважає, що вибір Трампа може сильно ускладнити відносини з Китаєм. На його думку, Пекін буде змушений скасувати санкції щодо Рубіо, щоб далі працювати зі США.
Але навіть якщо він це зробить, переговори між Рубіо та Ваном І навряд чи будуть простими.
На думку Цана, китайська сторона не захоче здатися надто поступливою. Зрештою, Сі Цзіньпіну доведеться взаємодіяти безпосередньо з Трампом. Водночас Дональд Трамп оголосив колишнього голову розвідки Джона Редкліфа кандидатом на посаду директора ЦРУ. Докладніше про це у Флори Хуа.
Ratcliffe labeled China America's greatest threat since World War II.
Редкліф називав Китай найбільшою загрозою для Америки з часів Другої світової війни.
This comment was published in the Wall Street Journal back in 2020.
Про це він сказав для статті у Wall Street Journal ще 2020 року.
The comment aligns with Vice President-elect J.D.
Його погляди збігаються з позицією обраного віце-президента Джей Ді Венса.
Vance's remarks while on the campaign trail.
Редкліф говорив про це, коли очолював національну розвідку за Трампа.
Ratcliffe made the remarks when he served as the nation's top spy under Trump.
Сьогодні він співголова Центру американської безпеки, аналітичного центру, що відстоює політику Трампа.
More recently, he served as co-chair of the Center of American Security, a think tank advocating for Trump's policies.
Під час передвиборчої кампанії він консультував екс-президента з питань політики національної безпеки.
He also advised Trump on national security policy during his most campaign.
Редкліф зазначав, що приділяє особливу увагу арсеналу ядерної зброї Північної Кореї, а також іноземному втручанню у вибори в США.
The former White House intelligence chief also highlighted focus areas like North Korea's nuclear weapon arsenal, plus foreign interference in U.S.
США відкривають нову базу протиракетної оборони на півночі Польщі. Варшава каже, що це показник міцного військового союзу з Вашингтоном. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що президент Байден буде зміцнювати НАТО до кінця свого терміну.
President Biden fully intends to
Президент Байден має намір пройти цей шлях до кінця і щодня й далі робити те, що ми робили протягом останніх 4 років, а саме зміцнювати альянс, який є таким важливим для безпеки США і всієї Європи.
every to continue doing 4 years, which is strengthen this alliance. It's so important to the security of the United States, the security of countries throughout Europe, and we will do that.
І ми це зробимо. Ми також будемо і далі допомагати Україні, щоб вона могла ефективно захищати себе від російської агресії.
And as well, to continue to shore up everything we're doing for Ukraine to make sure that it can effectively defend itself against this Russian aggression.
The base in Poland is part of a broader NATO missile shield.
База у Польщі стане частиною протиракетного щита НАТО.
Other key shield elements are in Romania, Spain, and Turkey.
Інші його важливі об'єкти розташовані в Румунії, Іспанії та Туреччині.
Moscow had already labeled the base as a threat as far back as 2007, when it was still being planned.
Москва назвала базу загрозою ще 2007 року, коли вона була тільки у планах. НАТО стверджує, що об'єкт має виключно оборонний характер.
NATO says the shield is purely defensive.
У середу Блінкен зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Брюсселі.
Blinken met with NATO Secretary General Mark Rutte in Brussels Wednesday. They talked about how U.S.
Вони говорили про те, як союзникам США почати активніше підтримувати Україну у той час, як майбутня роль Вашингтона дедалі туманніша.
allies can take greater leadership over support for Ukraine with Washington's future role uncertain. On Tuesday, the State Department said North Korean troops were engaging
У вівторок Держдепартамент заявив, що війська Північної Кореї беруть участь у бойових діях проти України.
in combat alongside Russian forces in the war with Ukraine.
Блінкен сказав, що за втручання КНДР у справи України буде жорстка відповідь.
Blinken says North Korean involvement in Ukraine would get a firm response.
Новий звіт проливає світло на транснаціональні репресії з боку влади Гонконгу, зокрема в інтернет-середовищі. Ухвалені в регіоні закони серйозно обмежили права жителів Гонконгу і мали наслідки далеко за його межами. Малкольм Гадсон розповість з Лондона.
Digital communications have played a key part of the Hong Kong pro-democracy movement, notably to share information between activists during the 2019 protests.
Інтернет зіграв головну роль у гонконгському демократичному русі, зокрема як засіб обміну інформацією між активістами під час протестів 2019 року. Але в міру того, як у регіоні утискають права людини, свобода слова в інтернеті також опинилася під ударом.
But as human rights have declined in the region, so too has freedom of speech declined online, even going so far as arrests for simple Facebook posts made while Hong Kongers were abroad.
Так, арешт тепер загрожує навіть за повідомлення у Фейсбуку, опубліковані під час перебування гонконгців за кордоном. У звіті організації Hong Kong Watch під назвою «Невидимий спад» розкривають наслідки транснаціональних репресій і урізань прав в онлайн-просторі.
A report published by Hong Kong Watch titled Invisible Decline noted the impact of transnational repression and threats to digital rights.
Співзасновник організації Hong Kong Watch Бенедикт Роджерс каже, що тепер люди вкрай обережно ставляться до того, що вони публікують у
Hong Kong Watch co-founder Benedict Rogers said people are extremely cautious about what they post online.
As we know, the crackdown in Hong Kong has dismantled pretty much all of Hong Kong's freedoms.
мережі. Як ми знаємо, репресії в Гонконзі знищили практично всі його свободи, але ми мало чуємо про урізання прав в інтернеті.
Basically, the crackdown on in the digital space is very serious indeed.
Репресії в цифровому просторі – це дуже серйозно.
23-year-old student Mika Yuen Chin-tin was arrested after returning to Hong Kong from studying in Japan.
23-річну студентку Міку Юень Чінтін заарештували після повернення до Гонконгу з Японії. Під час перебування за кордоном вона зробила кілька публікацій у соцмережах, які китайська поліція назвала підбурюванням до незалежності Гонконгу.
During her time in Japan, she made a number of social media posts which the Hong Kong police force described as inciting Hong Kong independence.
Її заарештували в межах закону про національну безпеку 2020 року і засудили до 2 місяців тюремного ув'язнення.
She was prosecuted under the 2020 National Security Law and sentenced to 2 months in prison.
У звіті йдеться, що справа Юень викликала шок, змусивши багатьох людей закрити акаунти в соцмережах і зайнятися самоцензурою, побоюючись наслідків, зокрема для свого оточення.
The report said Yuen's case sent shockwaves and led many people to close social media accounts and self-censor for fear of repercussions, and not just for themselves.
There's a
Real risk that if somebody who's outside Hong Kong
Існує реальний ризик, що якщо хтось за межами Гонконгу зробить якийсь допис, що не сподобається владі, це може мати наслідки для членів його сім'ї, їх можуть переслідувати, залякувати і навіть гірше.
puts something in the digital sphere that the authorities don't like, that can have repercussions for their family members back home who may experience harassment, intimidation, or worse.
У Гонконзі також ухвалили закони, що вплинули на міжнародні інтернет-компанії.
There have also been rulings that impact international digital companies. The Hong Kong Justice Department banned the popular pro-democracy anthem Glory to Hong Kong.
Так, Департамент юстиції Гонконгу заборонив популярний продемократичний гімн «Слава Гонконгу». Після судового розгляду в травні цього року пісню видалили з платформ Spotify та Apple Music, причому не тільки в Гонконзі, а й по всьому світу, попри те, що гімн поза законом лише в автономному регіоні КНР.
Following a legal battle, in May this year, the song was removed from streaming platforms Spotify and Apple Music. Not just in Hong Kong, but everywhere across the world, despite the song only being banned in Hong Kong.
Це тільки приклад того, як влада Гонконгу намагається заглушити критику на свою адресу на міжнародному рівні.
It highlights how the ability to peacefully criticize the Hong Kong government has been repressed on a transnational level.
Звіт містить політичні рекомендації.
The report makes policy recommendations.
One of the major recommendations is to hold the technology companies accountable, so where they do kind of comply or cave into pressure to restrict digital rights.
Ми рекомендуємо притягати технологічні компанії до відповідальності в тих випадках, коли вони виконують вимоги або поступаються тиску з метою обмеження цифрових прав.
He said companies should be called into Parliament in the UK, Congress in the US, or other similar institutions in other nations so that the companies explain themselves to governments.
За його словами, вони повинні будуть виправдати свої дії в парламенті Великої Британії або Конгресі США. Роджерс також каже, що стосовно гонконгських чиновників, які утискають свободу слова, необхідно ввести санкції.
Rogers added that targeted sanctions should be imposed on Hong Kong officials who infringe upon the freedoms of Hong Kongers.
Також треба посилити заходи безпеки в соцмережах, щоб платформи не можна було використовувати для транснаціональних репресій.
And the report also recommends to improve social media safeguards to ensure these platforms are not used for transnational repression.